Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про формування міжособистісних стосунків з дорослими та однолітками. У будь-якій життєвій справі людям доводиться спілкуватися, обмінюватися інформацією, домовлятися, знаходити виходи із складних ситуацій. Ефективне спілкування – це не тільки передача інформації. Важливо не тільки вміти говорити, а ще й вміти слухати. Це потрібно для того, щоб зрозуміти, про що говорить ваш співрозмовник. Спілкування – це невід'ємна частина людського життя та основа стосунків між людьми. Давайте пригадаємо наш минулий урок і пригадаємо навички ефективного спілкування. Коли ми кажемо, що спілкування є ефективним, це коли людина впевнена в собі, коли в спілкуванні є взаємодовіра до співрозмовника, в наявності активне слухання, людина володіє вмінням чітко висловлювати свою думку, вміє відкрито виражати свої почуття без тривоги і звинувачень, має адекватну реакцію на критику, вміє попросити про послугу, про допомогу, має почуття власної гідності і щирий інтерес до теми бесіди. Якщо вам відомо ще якісь навички ефективного спілкування, бо це таке завдання було дано вам на минулому уроці, домашнє завдання, то, будь ласка, доповніть цей перелік власними навичками ефективного спілкування. Які ж поради для ефективного спілкування? Коли ви розмовляєте з людиною, то дивіться їй в очі. Покажіть, що ви довіряєте їй, а вона цілком може довіряти вам. Завжди пам'ятайте ім'я співрозмовника і звертайтеся до нього на ім'я. Це дуже і дуже важливо. Виявляйте щирий інтерес до людини, цікавтесь її поглядами, думками, діями. Не треба багато говорити про себе, намагаючись слухати співрозмовника. Інакше який сенс у розмові, якщо ви не хочете нікого слухати, окрім себе? У разі виникнення конфліктної ситуації використовуйте принцип «я повідомлень» та намагайтеся все розв'язати шляхом компромісу.
І залежно від того, яким є наше спілкування з оточуючими, будуються і наші особистісні стосунки. Властивістю цих стосунків є те, що з різними людьми наше спілкування є абсолютно різним. Проте якість цих стосунків є незмінною. Погляньте, будь ласка, на ці світлини і встановіть відповідність між якісними характеристиками стосунків та фото. Погляньте, будь ласка, на якому фото зображені доброзичливі або привітні стосунки, на якому є байдужі, або, як на них кажуть, нейтральні стосунки. І на якому фото є приклад недоброзичливих конфліктних стосунків. Я маю надію, що ви доволі добре вправилися з цим завданням і визначили, які стосунки на яких фото зображені. Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, якість стосунків є позитивною для людини та її соціального благополуччя? Як це впливає на якість життя людини та як пов'язано з іншими складовими здоров'я? Пропоную записати свої відповіді у ваших зошитах. Дозвольте показати вам таку невеличку презентацію, такий невеличкий слайд, на якому зображено схему формування рівноправних, позитивних, високоефективних стосунків. Такі стосунки будуються на принципі 3 К. Це комунікація, кооперація і компроміс. Під комунікацією маємо на увазі бажання спілкуватися і повага до оточуючих. Кооперація – це вміння діяти спільно і вміння шукати не те, що роз'єднує людей, а те, що їх об'єднує, те, що є у них спільне. І компроміс. Компроміс – це вміння домовлятися і вміння відмовлятися від взаємних претензій.
У стосунках завжди проявляються особистісні риси людини, її вікові особливості, життєві навички наявні. Вміння людини будувати доброзичливі стосунки з різними віковими категоріями є запорукою успішного, щасливого і впевненого майбутнього. І будувати ці доброзичливі стосунки треба вчитися. Бо якщо ви вмієте гарно спілкуватися з однолітками, а не вмієте знайти спільну мову з людьми старшого віку, то така практика не буде вам, не дасть вам ніякої користі у подальшому житті. А для того, щоб набути таких навичок, відпрацювати навички і прийоми ефективного спілкування з однолітками, дорослими, і для розвитку саме комунікативних навичок ми з вами виконаємо невелику практичну роботу. До речі, цю практичну роботу ви виконуєте в себе в зошитах, далі фотографуєте відповіді і надсилаєте їх мені в наших електронних щоденниках. Можете виконати роботу на комп'ютері і потім прикріпити файл, знову ж таки, в електронний щоденник. Отож, починаємо. Перше завдання, а завдань у нас буде 3. Ви складаєте, відображаєте в зошиті ось таку невеличку табличку і вказуєте перелік правил спілкування з своїми однолітками. Повторюю, завдання 1 – правила спілкування з однолітками. Схема така. Як можна, що можна при спілкуванні з однолітками і що робити не можна. Це можуть бути фрази, це можуть бути ще якісь дії. Отож, можна, не можна. Зрозуміли, так? Завдання друге. По аналогії з першим. Але міняється в цьому завданню це перелік правил спілкування з вчителями або іншими дорослими людьми.
Знову ж таки, за схемою, що можна в спілкуванні з дорослими і що не можна. Не треба писати там багато, якщо вам дуже важко сформулювати свою думку, то достатньо 2-3 приклади зробити. І завдання третє. Необхідно скласти перелік правил спілкування з батьками. Схема залишається та, що і була. Можна, не можна. Отож, домашнє завдання. Обов'язково прочитати параграф 22, зробити практичну роботу, яку щойно ми з вами розібрали, і пройти тест на сайті Всеосвіта. Посилання на проходження буде прикріплено в ваших електронних щоденниках. Отож, мої любі, про здорові стосунки дбаймо, фундамент щастя закладаймо. До побачення, до наступних зустрічей!